Добрий вечір, шановні громадяни. Нам дали світло. Я помила голову. Я надіюсь, ви теж зі світлом сьогодні. Ви зможете побачити це відео. Хочу з вами сьогодні поговорити на дуже таку цікаву і нову для себе тему, насправді, <clears throat> бо я раніше не працювала з КПТСР, з комплексним посттравматичним стресовим розладом, але <laughs> все в житті буває перший раз. І хочу сказати дві речі. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до діла. Відео буде не дуже вичерпне <laughs> по даній темі, я постараюсь ще знімати якісь відео на цю тему. Але чому в мене виникла ідея поговорити з вами взагалі про комплексний посттравматичний стресовий розлад? По-перше, як ви знаєте, я в процесі діагностики у себе аутизму. Не питайте, я вже <laughs> визнала всю свою нейровідмінність. Вона, до речі, підтверджена вже психіатром, тому окей. По-перше, процес діагностики аутизму у дорослої жінки – це не сама приємна процедура на світі, і треба перепробувати багато спеціалістів, пережити багато газлайтингу з їх сторони, пригадати багато-багато неприємних ситуацій, які ставалися з вами в житті, через які ви могли відчувати себе покинутими, беззахисними, або пережили там булінг чи якусь дискримінацію. І навіть ігнорування якихось власних потреб <laughs> протягом життя, особливо в підлітковому віці, можливо, хтось діагностується пізніше в дорослому віці. Тому, в принципі, ця вся возня з цим аутизмом трошки вона така, знаєте, травматична, повторно <laughs> травматична. І, по-друге, після діагностики стає дуже паскудно. Може стати паскудно ще в процесі діагностики, і ви не розумієте, чи у вас депресія, чи у вас вигорання, чи вам просто це все довелося копатися в своєму дитинстві, пригадувати якісь неприємні речі, і вам похіровило від того. І ще більш паскудно це переживати не стільки це, коли ти переживаєш сам, з цим ти можеш впоратися, але коли це переживають твої клієнти, о, <laughs> громадяни, <laughs> це дуже боляче і неприємно. Тому такий важливий момент. Лікування, терапія або, як ми ще кажемо, зцілення від травми, воно відбувається не за одну сесію, не за дві і навіть не за 10.
Зцілення від КПТСР, воно таке тривале і займає десь, мінімум 2 роки. Що для мене було не особливо приємно про таке дізнатися, як для людини, в якій додатково додали ще одну болячку ментальну в списочок. Так, це неприємно і для клієнтів, бо ціни, ви бачили ціни. Підніміть руку, хто не може собі 2 роки <laughs> щотижня ходити на терапію до свого психотерапевта чи психолога. А ти можеш, а я ні. Тому у нас таке відео більше як рівний рівному в такому форматі в мене, оскільки діагностований КПТСР, то я поділюся деякими лайфхаками, бо я також не маю можливості ходити щотижнево до свого терапевта. Тому як з цим впоратися самостійно, це така лажа, що з нею <laughs> ще попробуй з нею впоратися. Мені, наприклад, набагато простіше працювати з біполярним розладом, якщо людина приходить просто на консультацію, не на терапію. Якось розповісти про якийсь менеджмент, як слідкувати за настроєм, а біполярний розлад – це нелегко, ніж працювати з КПТСР, тому що це така зараза дуже важка. І тут потрібно багато часу, багато сил, багато терпіння. І особисто я на собі це випробувала, можливо, якісь ці лайфхаки вам, в принципі, допоможуть, на що вам варто звернути увагу. Значить, вступним словом все. Поговоримо про те, чому виникає комплексний посттравматичний стресовий розлад. Я скажу дуже коротко, бо їбланили наші з вами тати з мамами. Чи хто там нас виховував? Їбланили. Все. <laughs> Все, на цьому все. Ви можете почитати про комплексний посттравматичний стресовий розлад чи подивитися десь на інших каналах. Я не хочу в це лізти, бо повторна травматизація і емоційні регресії у нас полізуть. Якщо так, в двох словах, за вами вам не додали просто того, що мали вам додати. Любові, безпеки і всього самого хорошого, що ми повинні давати своїм дітям. Нам цього не додали з вами. Ну, тобто проїбланили наші батьки <laughs> наше виховання при всій повазі і любові до них. Давайте поговоримо про те, на що нам варто звернути увагу. КПТСР – це як звичайний ПТСР, тільки він виникає через те, що травматична подія, з неї неможливо було вийти. Так як ви маленька дитина, вам важко вийти з... Просто, взяти речі і піти з сім'ї, де у вас там, я не знаю, папа, мама алкоголіки. Чи ви живете в такому регіоні, в якому, ну, не знаю, висока Високий рівень злочинності. Кривий Ріг, привіт. Не обіжайтесь. <laughs> Того, ну, ви пережили там, наприклад, якщо вам там десь під 40, то ви пережили там 90-ті чи ще якусь лажу. Чи ви були недіагностованою дівчинкою чи хлопчиком нейровідмінними, вам не додали того піклування, яке у вас повинно було бути. У вас там в школі якісь були проблеми, вам важко було навчатися, важко спілкуватися з однолітками, вас булили. Тобто от така лажа. ПТСР, самий звичайний ПТСР, виникає внаслідок якоїсь однієї події, яка сталася, ну, наприклад, потоп <laughs> чи війна, ви перебували в зоні бойових дій. І ви все, там, ви отримали поранення, наприклад, і все, ви пішли на гражданку, і ви там собі, ну, живете життям, але події того, що сталося з вами, тієї травматичної події, вони вас такими флешбеками час від часу накривають, і ви переживаєте цей минулий досвід. А це одна якась подія. Комплексний ПТСР, а він виникає тоді, коли ця подія була дуже-дуже тривалий час, і ви не могли з неї вийти. Оскільки зараз у нас війна, нас всіх це <laughs> може чекати, кожного з нас, але ми будемо говорити все-таки більше в контексті нейровідмінностей, ну, тоді пізніше додам якусь інформацію ще про це. А отже, на що потрібно звернути увагу? Що таке? Це емоційні регресії. Це саме основне, з чим нам з вами доведеться справлятися по житті. Ну, або на протязі цього, назвемо його зцілення. Так всі кажуть, і я буду так казати. Що це таке? І чому це так важливо? Це такі різкі, неочікувані і дуже часті, і тривалі, саме головне, вони тривалі, занурення в такі стани переживання оцього насилля, покинутості, закинутості такої, які ви переживали в дитинстві, переважно в дитинстві. Тобто ви, як отой солдат, який повернувся з передової, ви переживаєте ці події, які там відбулися, тільки ви <laughs> повертаєтеся в події в дитинство. І ви його переживаєте, але ви його переживаєте не як той солдат. Ви їх переживаєте так само протягнуто, як вони у вас і відбувалися. Ви навіть можете не відчувати флешбеків якихось таких явних, про флешбеки пізніше. Але ви занурюєтеся в ці такі неприємні почуття, які ви переживали, коли були дитиною. Тобто вам не додали нагляду, якогось догляду, шановні, догляду саме головне. І ці всі почуття, які вас накривали в дитинстві, які ви стійко пережили, вони вас можуть просто в момент так хвилею накрити, і ви не розумієте, що з вами відбувається. А з вами в момент емоційної регресії відбувається що? Може такий накрити всепоглинаючий страх, може накрити дуже сильний сором, Відчуженість така від світу. Алекситимія звідси у нас теж може бути від КПТСР, коли ми не розрізняємо якісь свої почуття. Окрім того, що це <laughs> при аутизмі така у нас фігня є. Дуже сильний гнів, скорбота. Скорбота, ви можете горювати. І депресія як наслідок цього всього лайна. Отже, емоційні регресії, вони не працюють з таким принципом все або нічого, знаєте, таке чорне-біле мислення. Тобто мені або добре, або погано. На жаль, як це може бути при депресії звичайній. Тобто там у мене або в житті має бути все добре, або якщо не все добре, то все дуже погано. Вони дуже тривалі в часі, вони можуть, ну, так вам похіровіло на 2-3 секунди, а може похіровіти на 2-3 тижні безвилазно. І ви під час цих 2-3 тижнів можете відчувати оці всі дуже неприємні емоції. Це відчуття покинутості. І давайте поговоримо все-таки, в чому різниця між емоційною регресією і флешбеком. Бо, ну, і там, і там ми переживаємо травму, по факту, травматичний досвід. Але при флешбекові, який буває у солдат, наприклад, немає якогось візуального супроводу. Чи, наприклад, жертви зґвалтування там відчувають якийсь запах і повертаються в події негативні такі, травматизуючі. Або чує чоловік звук, якийсь там скутер проїхав. <laughs> Ми всі з вами знаємо, да, який у нас тут може бути флешбек. Немає при емоційних регресіях такого цього супроводу. Ви не будете відчувати запахів, які ви відчували в дитинстві. Ви не будете відчувати, я не знаю, якихось болей, ви не будете чути якісь звуки або навіть бачити візуальні образи. Зовсім не обов'язково. Ви от відчуєте оцю всю лажу. Тобто це такий страх, сором, відчуженість, гнів, скорбота і таке відчуття депресії. Як ви при цьому себе можете відчувати? Я дуже коротенько, як ви бачите. Якщо у нас домінує страх, наприклад, ви посварилися з кимось з близьких і вас відкинуло в регресію, коли ви там сварилися, наприклад, з татом, дуже часта історія. Чи з мамою сварилися в дитинстві, чи мама на вас кричала, по жопі давала. А якщо домінує страх, <clears throat> виникає така екстремальна тривога, дуже екстремальна. Дуже схожа на межовий розлад, коли там <laughs> Кого діагностували межовий розлад, чи хто проходив ці всі питки з межовим розладом, вам його не підтвердили, ви знаєте, про що я. Екстремальна така тривога, паніка, і ви можете почати думати, я буду називати це на каналі, сходити в гості до апостола Петра. Апостол Петро тримає ключі від раю, поняли? Сходити в гості. Поняли, да? А оце бажання сходити в гості, це є ознакою емоційної регресії. Якщо у вас домінує страх, якщо ви чогось боїтесь. Якщо у вас домінує сильний гнів, ви можете відчувати себе паралізованим, і у вас може бути оце бажання зникнути або десь заховатися. Так само, якщо ваш батя приходив додому п'яний, давай когось там пиздити, ви відчуваєте гнів на цього старого пердуна. Але ви дитина, ви нічого не можете зробити. І ви ховаєтесь, ви завмираєте. Розумієте? Ця реакція, вона вивчена. І от ви посварилися там, я не знаю, з якоюсь подружкою чи на роботі, хтось там на вас гиркнув, ви сердитеся, або якось побачили щось неприємне вам. Ви сердитеся. Але через те, що ви в дитинстві не могли дати здачі, через те, що ви були маленькою дитиною, оце бажання дати тому старому пердунові піздюль, вашому начальнику, наприклад, <laughs> чи подрузі, воно перетворюється в це бажання зникнути. І по факту, що ви відчуваєте? Ви в цей момент, коли у вас емоційна регресія, ви відчуваєте себе маленьким, безпомічним, таким безпорадним, закинутим, покинутою дитиною. Ви відчуваєте себе тою дитиною, яка не могла дати здачі. Ну, коротше, ви розумієте. Вас кидає в це дитинство, коли ви нічого не могли зробити. А ви відчуваєте сором. Саме погане те, що ви відчуваєте сором. Навіть не гнів, з гнівом ще можна, його можна показувати. Ви відчуваєте сором, і цей сором є токсичним. Тому зверніть, ще раз наголошу увагу, що коли вас кидає в цю емоційну регресію, ви, як той солдат, повертаєтеся в момент, коли ви були покинуті, не могли дати здачі чи щось таке, розумієте? Ви можете відчувати гнів, сором. В загальному ви відчуваєте себе дитиною, яка не може дати здачі. Коротенькі рекомендації, якщо я встигаю ще по таймінгу. Будь ласка, зверніться до психіатра. <laughs> Обов'язково зверніться до психіатра для того, щоб вам підтвердили КПТСР, для того, щоб вам призначили адекватне лікування, а не лікували вам тривожний розлад, межовий розлад, біполярний розлад, ще якусь гидоту, щоб вам конкретно лікували ПТСР. Вам призначать правильну терапію медикаментозну. І якщо у вас є шекелі, ви можете звернутися по терапію до психотерапевта або до психолога, який з цим вміє працювати. Ну, краще до психотерапевта. В кого, як у мене, нема шекелів, Вам треба для себе зрозуміти, що це процес тривалий. Ви за один день не зцілитеся. <laughs> Мінімум 2 роки терапії регулярної, якщо до регулярної терапії, дасть Бог, ми з вами подужаємо це <laughs> якось колись. Вам не треба через це, заганяти себе, що ви не можете з цього вийти, ви там в депресії, вам тяжко, ви не вивозите, у вас, ще до того всього якісь сенсорні перенавантаження. Не відпустіть це відчуття провини. Вам його потрібно відпустити і прийняти те, що у вас можуть бути ці регресії. Як з ними справлятися, ми поговоримо в наступному відео більш детально. А до того часу вам потрібно зробити наступне. Вам потрібно подбати про себе. Якщо у вас є ця емоційна регресія, ви себе зловили на тому, що от я себе херово почуваю, ви відчуваєте цей сором, страх. Це токсично для вас. Це для вас токсично, ви собі повинні це сказати. Ви маєте подбати про себе. Ви маєте бути ситі, нагодовані. Ви маєте зайнятися якимось хобі, поговорити з друзями. Ви маєте вживати достатню кількість рідини, шановні, не кофе, ніякого кохве, <laughs> чашечку кохве зранку. Пийте більше, я не знаю, чаю, <laughs> хоча б. Я п'ю чай, я не можу пити воду, вона мені через сенсорний дискомфорт не очень. Воду з лимоном. Коротше, ви повинні пити багато водички і їсти 3 рази. Чи скільки можете, щоб вам було добре. Ви повинні бути помиті, вам треба про себе дбати, помаститися кремчиком, помити голову, саме святе. Оце вам обов'язково про себе подбати, почистити зубки. В жодному разі не <laughs> пропускайте цей ритуал. Налагодьте собі рутину, щоб ви лягали і прокидалися приблизно в один і той самий час. Це теж турбота про себе. Захищайте себе, обов'язково себе захищайте, не піддавайтеся токсичному сорому. Якщо ви з кимось сваритеся, відстоюйте, звичайно, коректно, не треба всіх нахуй посилати і когось бити без причини вагомої, да? Без вагомої. Захищайте себе, відстоюйте свої права, обов'язково не соромтеся цього, відстоюйте свої права настільки, наскільки ви це можете зробити. Коротше, захищайте себе. Да. Якщо у вас виникає, а у вас воно буде виникати, бажання сходити в гості до апостола Петра, не треба цього робити, будь ласка. Я не кажу, що самопошкоджень можна уникнути, лайно трапляється в житті, але, будь ласка, будьте обережні. Я не кажу, що це хороший спосіб справитися, краще уникайте таких способів саморегуляції. Але що вам потрібно зробити? Подбайте про себе. Подбайте про себе, будь ласка, ви маєте бути ситі, пити достатньо рідини, говорити з друзями, займатися хобі, піти пробздітися на вулицю, навіть якщо там мінус 20. Ви краще мінус 20 прогуляєтеся 20 хвилин, ніж ви мертві. Зрозуміло?
І друге, обговоріть це питання хоч з кимось. Поговоріть з психіатром, поговоріть з психотерапевтом, візьміть одну-дві консультації, трошки по карману вдарить, але можете, там, я не знаю, є і дешевше, я приймаю по 500 гривень, якщо що, поки війна, ну це так. <laughs> Поговоріть з кимось, поговоріть з друзями, поговоріть з родичами, якщо у вас є адекватні родичі, та хоч з бабками в під'їзді. Ну, з кимось про це треба поговорити. З кимось, хто дасть вам нормальну підтримку, а не скаже, ти що дурний, ти що. Хтось, хто може вас нормально підтримати і зрозуміти. Мені пощастило, мої друзі мене можуть підтримати, бо вони переживали подібні стани обоє, того да. І що ще потрібно вам? Так, ну, спорт по стандарту. І наступне, вам потрібно все-таки приймати себе, приймати свої почуття, вміти постояти за себе, я наголошую. Навчитися відчувати комфорт. Це дуже складно, але постарайтесь. Якщо ви налагодите рутину, у вас будуть одні й ті самі справи, якимось хобі будете займатися без сорому токсичного. Тоді ви зможете почати відчувати комфорт, і у вас ці регресії зменшаться. Практики mindfulness, будь-які, які вам допомагають, радити конкретно не буду, але те, що вам допомагає, те вам допомагає. Тут зможете розібратися самостійно. І дозвольте собі горювати. Не заганяйте це горювання в себе десь туди глибоко і займайтеся своїми справами. Ні, ви можете горювати. Можете лягти, поплакати, виплакатися, виговоритися друзям. Це абсолютно нормально. І інше. Самостійно можете користуватися якимись робочими зошитами по подоланню, по зціленню травми, але не професійної літератури, бо дуже тригерне. Мені дуже важко дається професійна література по темі. Раджу якісь робочі зошити, які ви можете знайти. Далі, емоційна регресія – це все-таки такий крик про допомогу вашої внутрішньої дитини. Я дуже не люблю цей термін, але всередині вас сидить маленька дитина, якій не додали любові, безпеки і піклування. Попіклуйтесь про неї. Якщо у вас емоційна регресія, зосередьтесь на тому, що вам зараз потрібно. Вам потрібна безпека, вам потрібно себе захистити. Станьте для себе тим дорослим, який попіклується про цю дитину. Це звучить як фантастика, <laughs> це все звучить як фантастика. Але у вас є тільки одна людина, яка буде завжди з вами поруч. Це ви. І хто, як не ви, може про вас попіклуватися самостійно. Ніхто так добре не попіклується про вас. Розумієте? Тільки ви <laughs> сам про себе можете попіклуватись так, як вам потрібно. Не треба оцього уникати піклування про себе самостійного. Не чоловік, не парень, не дівчина, не мама, не папа. Ви самі про себе можете подбати. Практикуйте техніки релаксації.
І mindfulness. Техніки релаксації, хто так трошки до мене ходив, то той в курсі, що до чого. Коротше, прогресивна м'язова релаксація перед сном, і в якісь моменти, коли у вас зажаті м'язи чи скрип зубами, практикуйте. При мігренях також, будь ласка, користуйтеся дихальними вправами. КПТСР часто дає мігрені, уявіть собі. Ви під час емоційної регресії у вас може бути дуже сильний головний біль. А тому да, не уникайте таких практик, не шлангуйте так, як це робила я. Це дійсно дуже корисно і допомагає, тільки треба підібрати те, що допомагає саме вам. Бо те, що я даю клієнтам, не завжди допомагає клієнтам. Може допомагати мені, може не допомагати вам. Поцікавтесь, подивіться якісь техніки, які вам подобаються. При розладах аутистичного спектру після діагностики ця вся лажа може вилізти. Це дуже неприємно, коли воно вилізло в мене, <laughs> вилізло в моїх клієнтів, це жах. Особливо враховуючи те, що мені самій важко вникати в цю тему. Тому не дивуйтеся, дозвольте собі горювати. І зрозумійте, це може бути зовсім не вигорання, це може бути супутня депресія при КПТСР. Того звертайтеся до психіатра, що ну, вилізла така лажа, може бути. Це дуже часта історія, і толковий психіатр вам призначить лікування і порекомендує там якісь, хоча б щось мінімально порекомендує те, що ви зможете зробити самостійно вдома. Так, і також з області фантастики, але постарайтесь навчитись просити про допомогу. І парадоксально, я сказала, ви можете піклуватися про себе самостійно, але вам треба навчитись просити про допомогу. Бо якщо у вас ще жахне зверху аутичне вигорання до цього всього, <laughs> хтось вам має принести їсточки, суп, хтось може допомогти вам донести важкі пакети, порекомендувати хорошого лікаря, до якого можна звернутися. Навчіться просити про допомогу. Попросіть допомогу, якщо немає друзів чи близьких, в яких ви можете попросити про допомогу, попросіть про допомогу у психотерапевта, психіатра, чи вашого психолога, чи вашого сімейного лікаря, про ту, яку вони можуть вам дати. Не принести вам супчики, <laughs> ніхто ж не приїде зі спеціалістів таких до вас з супом. Але вони можуть щось порекомендувати. Колеги по роботі, можливо, можуть допомогти вам справлятися з якимись робочими обов'язками. Ви можете просити про допомогу. Сусіди можуть, до речі, принести вам суп. Налагодьте зв'язок з сусідами, ну, навчіться з ними комунікувати, <laughs> да-да, я ж кажу, з області фантастики. І таким чином ви зробите свої соціальні зв'язки більш міцнішими, щоб ви все-таки не залишалися сам на сам в ті моменти, коли ну, є такі кризові моменти, знаєте, типу як хвороба чи щось тому подібне. Тому навчіться просити про допомогу, просити про допомогу не соромно.
Поки що це все. Наступне відео буде все-таки більше так про допомогу при емоційних регресіях. 13 кроків <laughs> по виходу з емоційних регресій, які допоможуть нам зменшити ці регресії і звести їх до мінімуму. І хочу закінчити це таке відео. Як ви бачите, я вийшла з такого нейровідмінного трошки вигорання і з рдух параліча, я багато говорю. То хочу закінчити такою цитаткою, щоб ви собі подумали на майбутнє, вдумалися в ці слова. Це цитата з Енеїди Вергілія. Сказав Еней своїм браттям: «Друзі мої, у житті ми не перший раз бачимо лихо, в тяжкій бували біді, але дасть Бог, і це закінчиться. Отже, держіться і бережіть себе для часів щасливих. Бережіть себе для часів щасливих. Гарного всім вечора!